Карнавал в Португалії чи як Зеля пісяв на Путіна. Якщо ви думаєте, що бачили все, значить, ви ще не були на карнавалі в Торреш-Ведраш. Тут навіть погода не знає, що відбувається, а костюми місцевих перевершують будь-які модні покази. Та й здоровий глузд теж. Величезні ляльки, які, здається, знають більше про політику, ніж ми всі разом. Наприклад, платформа зі світовими політиками і пісяючий на Путіна Зеленський. Ой, як мені до вподоби цей креатив. Атмосфера – 100% анархія в хорошому сенсі. Тут можна побачити монахів, які танцюють з русалками, і піратів, що ведуть філософські бесіди з бананами. І це тільки перша година вечора. Одним словом, Торреш-Ведраш знає, як святкувати. Якщо ви хоч раз хотіли відчути себе в альтернативній реальності, ласкаво просимо на цей карнавал. Просто тримайте телефон міцніше і будьте готові до всього. Повний влог вже на каналі.